Друзі, ну і сьогодні п'ятниця, і в п'ятницю ми зазвичай показуємо, ну, там, фіналістів, можливо, так, хештегів, яких ми замовляємо. Але останнім часом ми, в принципі, дуже часто показуємо, в принципі, всі фотографії, які ви нам надсилаєте. І що ми цього тижня, Анатолій, про це запитали наших глядачів?
Ми запитали, як відпочиваєте, тож давайте дивитися ваші фотки.
Ну як так може бути? Ти навіть в останній свій ефір не підготувався. Насправді хештеги зараз зовсім про інше. Ну, давайте дивитися і будемо вже Анатоліча, ну, власне, зробимо так, щоб він підготувався до ефіру хоч в останній свій. Прокоментуй, будь ласка, цю фотографію.
Це сніданок з 1+1.
Так.
Це ми коли почали працювати. А це ми знімалися промо.
Це наше перше промо, мені здається, ми виходили, так?
Ми грали мишки вікон. Це ми танцюємо з Людою. Слухайте, ви прям знаєш, такі фотографії класні, я не всі бачив.
А це ми з ким танцюємо?
<laughs> Я цю не бачив.
Ти себе таким пам'ятаєш?
Ні, я цю фотку не бачив. <laughs> О, ну це ми до Дня Святого Валентина. Слухайте, прям приємні такі спогади, як на випускний. Це ми цілими.
Правда? На випускний?
Це <laughs> ми з Русланом продаємо насіння. Ну, сімочки, одним словом.
Багато продали?
Ну, ось ціле відро продали. Ціле відро ми тоді збирали гроші на благодійність. А це під час кольорового забігу, колоран, коли ми всі разом бігали.
Клас!
<laughs> А це минулого сезону, ми закінчили так сезон на березі Дніпра командою «Сніданок».
Ти за барбір за Сенічкіним сумуєш?
Слухай, ну звичайно, суму, ну ми ж не те, що розстаємося прямо і не будемо ніколи бачитися. Я так розумію, що ми ж нікуди не загубимось.
Ну, ні, ми нікуди не загубимося, це звичайно, однозначно будемо зустрічатися, бачитися, але як ведучих і своїх колег сніданку з 1+1, ти, напевно, в принципі, міг би вже більше і не побачити.
Клас. Дякую.
Ми вирішили, що і тут так само має для тебе бути сюрприз. І якщо я не помиляюся, то зараз з нами має з'явитися на зв'язку і Люда, і Руслан. Чи не з'явиться? Скажіть мені, будь ласка. Друзі, не буде у нас і Люда, і Руслан вже є.
О, <laughs> дивіться, ось вони. <laughs> Привіт!
Друзі, ви нас чуєте?
Так, чуємо, привіт.
Почесу за бороду, Руслана.
Привіт.
Давайте розпочнемо з Люди.
Толіч.
Людочка, будь ласка, маєш, ну, давай так, щоб хвилину ми в півтори вклалися. Все, що думаєш про Толіча, тільки чесно, щоб усі нарешті зрозуміли, власне, яка у нас команда в сніданку з 1+1.
Дуже складно вкластися, розповісти про Толіча, вкластися в 1,5 хвилини. Привіт тобі, Скарбат. Толіч. Ну, перше, зовсім не хочеться тебе відпускати, але раз так, то ми не могли тебе відпустити, не сказавши тобі, як нам з тобою пощастило, Толіч. <clears throat> Ти прекрасний колега, класний друг, який завжди підтримує, знайде 150 рішень проблеми. І в тебе просто унікальне, фантастичне почуття гумору, Толіч, якого буде не вистачати, яке всі обожнюють. І навіть згадуючи мої перші проби в сніданок, ми проходили їх з тобою, ти не втримався, повеселив всю апаратну, бо сказав, що тебе треба представляти в кадрі як Анатолій Кантерман. От. І я не розуміла, чому кожен раз, коли я тебе так представляю, всі сміються там і душать смішки свої в кутках. І я перепитувала: Анатолій, можливо, я неправильно кажу ваше прізвище? Ти кажеш, ні, ну, з властивою тобі спокійністю і серйозністю. Казав, ні, Людмила, все правильно, все ви говорите вірно. І лише потім я зрозуміла, що ти в кадрі Анатолій Анатоліч, і що ти просто так пожартував, і чому, власне, всі з мене сміялися. Ну, з тобою дуже комфортно працювати як і в кадрі сніданку, так і поза кадром. Перепрошую, я хвилююся. От і на інших майданчиках, і ти ще раз доводиш, що талановита людина талановита у всьому, тому що на знімальному майданчику ми з тобою знімалися у фільмі «Секрети Бандери», зіграли подружню пару, ти там дуже переконливо зіграв Сташинського. Я не забуду наші кількагодинні репетиції, коли ми з тобою вдвох вчили твій текст, тому що тобі треба було кілька сторінок німецькою мовою вивчити, але попри те, що тобі треба було його говорити, знала його і я. Ти повторював, а я перевіряла з текстами. І той хореограф, який мучив той танок наш з тобою, і зрештою ми все-таки зробили так, як ми з тобою хотіли. Толіч, я тобі бажаю не втрачати того запалу, з яким ти берешся до кожної справи. Ти надзвичайно талановитий. Ну, будемо сумувати за тобою, ну і заходь до нас в гості.
Людочка, дякуємо тобі дуже. Толіч, давай ти скажеш дякую, Люди, після того, як Руслан скаже, ну, можливо, хоч Руслан скаже все, що про тебе думає. Руся, не підведи.
Слухайте, колеги, який Толіч? Ви про якого Толіча говорите? Я маю зробити зараз офіційну заяву нашій аудиторії, тому що наш Толіч нікуди не йде. Отак. Паузу треба витримати. Ну, а якщо без жартів, насправді ми значно раніше, як твої колеги, Толіч, дізналися про твоє рішення. І, як ти пам'ятаєш, ми не то що були здивовані, трошки шоковані, і навіть були намагання тебе відмовити від цього рішення. Менше з тим, ну, сталося, як сталося. 4 роки. Ми пам'ятаємо цей момент, коли ти вийшов перший в ефір, і вже тоді було зрозуміло, що ти такий дав великий поштовх, таке нове дихання бренду «Сніданок з 1+1». І багато в чому ти зробив так, щоб ми на тебе рівнялися. Ти неймовірний партнер. Якщо згадувати наші спільні роботи, ми з тобою вели разом ефіри, брали інтерв'ю, готували на кухні, навіть були на знімальному майданчику, в кіно знімалися. Пам'ятаєш, 1+1 вдома, і перша, друга частина, я там йолопа якогось електрика грав, а ти мого колегу молодшого, і завжди був дотепний, завжди допомагав. Серед іншого згадувати якісь моменти музичні. Пам'ятаєш, Толіч, четвірку Бітлз, так? Коли ти був схожий трошки на Джорджа Харрісона, хоча на ударних сидів.
Це було теж неймовірно, це було кльово, класно. Серед іншого, згадую багато моментів, коли ми відпочивали разом, і четвіркою, і з іншими колегами-журналістами. Пам'ятаєш, коли їхали в Одесу, автомобіль твій, тобто заглох, бо не було бензину, дівчата сиділи в машині, Барбір і Леончук, Юла, дружина твоя за кермом, ми штовхали машину до бензозаправки. В Одесі. Там є така фотка, зараз, якщо можете показати, колеги, де наша четвірка була. Пам'ятаєте, ми вчотирьох були в Одесі. Моя найулюбленіша. Багато чого можна згадувати, але я сподіваюся, Толіч, я сподіваюся, що багато в житті ще станеться такого, ну не знаю, якісь там вилазки будуть хоча б один раз на півроку, де нам буде що згадувати. Класне, кльове, приємне. І побажання тобі таке, нехай буде добре там, де ти є. Там, де є твоя родина. Ти неймовірний сім'янин, і це підтвердження, ну, твоєї неймовірної доньки, Лола і Аліса, дружина твоя Юла. Толіч, ти кльовий. Ми будемо сумувати, безумовно. І в добру путь, як то кажуть, обіймаємо тебе і будемо сумувати. Хай щастить тобі все.
Людочка, Русічка, дякуємо вам дуже. Довідпочивайте вже там як треба. І чекаємо вас тут в студії «Сніданку з 1+1». І я думаю, що Толіча так само ви тут іще побачите. Ну, можливо, вже не в якості ведучого каналу 1+1, але разом з тим, правильно сказав Руслан, має бути добре там, де ти є.
Я дякую, це дуже, дуже приємно. Я справді думав, що зараз будуть фотографії. Я дякую Руслану, тому що коли я прийшов на сніданок, це було дуже складно. Я дякую за підтримку, за те, що завжди був поруч. І, ну, а з Людою, я пам'ятаю ці тракти, коли я <laughs> сказав, що я Анатолій Кантерман, це було весело. Дякую, дякую вам, дуже приємно, справді.
Ну, Толіч, я б хотіла в тебе запитати, чи можеш ти порахувати, скільки гостей було в тебе в прямому ефірі, зважаючи на те, що 4 гостєві ми маємо щодня, 5 разів на тиждень це вже 20, і ти 4 роки в ефірі, а це 365 днів.
Це складно.
Ну, давайте і суботу, і неділю так само візьмемо, бо були в нас включені і на вихідні так само. Із цих людей дуже багато хотіли тобі сказати дякую, або, можливо, хоч хтось із них скаже, що він про тебе думає. Давайте послухаємо, хто це. Дивись.
Толя, привет! Ну ничего себе, уже прошло сколько лет, и вот он, последний день на телеканале 1+1, родном уже, таком близком. Я, честно говоря, не представляю эмоции, которые ты ощущаешь, потому что я знаю твое отношение к телеканалу, твою любовь к своему делу. Я тебе скажу, что ты огромный профессионал. Приходить к тебе в эфир и общаться с тобой всегда было сплошным удовольствием и очень уютным, приятным делом. Поэтому, конечно же, тебя в утренних эфирах будет не хватать, я уверен, многим и твоим коллегам, и гостям, которые будут приходить в «Сниданок». Но в любом случае, ты знаешь, я всегда тебя поддержу, вся Все близкие мои всегда тебя поддерживаем. И все, что не делается, это делается всегда к лучшему, это новые свершения. Этот этап, видно, уже пройден для тебя, и весь опыт, который ты мог получить, весь опыт, которым ты мог поделиться, это уже произошло. И пришло время развиваться, и я тебя как мужчина прекрасно понимаю, нужно идти дальше.
Ти ще встигнеш все сказати, я хочу просто наголосити на тому, що телебачення – це магія, це факт, і ми не могли тебе, Толіч, відпустити, не спрогнозувавши твоє майбутнє. Дивись.
Еще в том году, в преддверии новогодних праздников, я предсказывала ему достаточно большое будущее, достаточно большой скачок вперед. Конечно, энергетически немножечко всех сейчас потрясет. Однако хочу обрадовать его, потому что в начале пути ему не будет сложно. Наоборот, он готовится сейчас, группируется, на самом деле может расслабиться, потому что войдет он очень легко и просто в новую жизнь. Можно сказать, с новыми энергиями, с новым настроением, с позитивом, который присущ именно ему. Сложности могут начаться уже во второй половине октября еще этого года. Но и они будут кратковременными.
Ну, наконець.
Кратковременно. Доллар по 30 на 2 недели.
Хоч хтось сказав правду Толічу, і, в принципі, я тобі так само бажаю лише всього найкращого. Думаю, в мене буде можливість тобі сказати, а тобі буде можливість відповісти. Бо іще є, ну, я б хотіла сказати, кілька людей, але ти зараз сам усе побачиш, хто хоче тобі і що хоче тобі сказати. Дивись. Друзі, урочистий момент настав, і я передаю вам слово. Представтесь, будь ласка, і хто ви? <laughs> Шановні.
Сьогодні з вами працюють Сергій Єременко і Ірина Гулей, а також не вся, але велика частина команди «Сніданку з 1+1». Ми тобі, Толічу, приготували невеличкий сюрприз. Отже, розпочнемо. Сьогодні, немов пташка гніздечко, залишає стіни рідного телеканалу наш колега, ведучий Анатолій Анатоліч.
Саме сьогодні і саме тут, на подвір'ї телеканалу 1+1, ми відкриваємо урочисту, недовгу, лінійку. Випускний у Анатолія Анатоліча. Оплески. На велику, широку дорогу.
Я би навіть сказав, у відкритий океан життя.
Так, відправляється наш єдиний випускник Анатолій Анатоліч.
Наказ по телеканалу 1+1 про закінчення 4 років роботи в сніданку вже підписано. Оплески!
Наш випускник взагалі молодець. Він за збірну футбольну каналу грав.
Грав спортсмен.
Спортсмен. Далі бігав на півмарафони за канал.
Бігав спортсмен.
Знову спортсмен. В що де коли грав?
Грав розумник. Словом, буремний сніданківський шлях нашого випускника так одразу і не згадати.
Не згадати. Але ми спробували. Ми створили сюжет «Спогад». Запускайте.
Він прийшов працювати у сніданок на 4 роки молодшим, з пишною шевелюрою і досвідом роботи на ранковому радіошоу.
Ось він йде. Великий, красивий і жахливий. Ведучий сніданку з 1+1 Анатолій Анатоліч.
За ці 4 роки він провів тисячі годин у прямому ефірі, записав інтерв'ю із сотнями знаменитостей та, головне, підкорив серця глядачів і команди «Сніданку з 1+1». І в ефірі, і поза кадром Толік розбавляє серйозні розмови жартами і байками.
На кожному весіллі є людина, яка прийде в спортивному костюмі. І
Напарниця Толіча Марина Леончук свого часу чимало натерпілася від колеги, бо він знає, що Марина страшенно боїться манекенів, яких у своїй роботі використовують стилісти телеканалу. За ці роки, поки Анатоліч зростав у професійному плані, дві його донечки Аліса та Лоліта виросли буквально. Вони подорослішали і самі стали справжніми зірочками.
Наш тато працює на телебаченні.
Чекаємо на ваші відгуки і дякуємо за те, що ви з нами.
Щоранку він буде всю країну.
Детальніше про новини в українських містах дивіться далі.
Сьогодні Анатолій Анатолійович веде свій останній ефір у сніданку з 1+1. Наша команда дякує тобі, Толю, за ці 4 роки роботи, за те, що вмієш розбавити жартами найсерйозніші теми і що, попри все, ти залишаєшся звичайним хлопцем з Кривого Рогу.
Сьогодні випускається змужнілий, красивий, кремезний чоловік. А ось і він! Ось і він, наш випускник. Ось і він, наш випускник.
Підходь, Толіч, підходь.
Підходь, підходь.
Підходь, підходь, підходь.
Кадром. З Мариною ми прийшли.
Коли літо свій екватор показало, а бузок давним-давно відцвів, Анатоліч вирішив залишити сніданок той, що він 4 роки вів.
Нам з тобою було весело і прикольно. І роки ці спогади ніколи не зітруть. Хай твоя нова Дорога буде хлібосольна. Анатоліч, хай щастить у добру путь. А так. Далі за сценарієм вальс прощальний.
Пропускаємо.
Почесний гість міської ради. А Монатік?
Пропускаємо. А він не в Києві.
Що ж, тоді наша лінійка підійшла до логічного завершення. Право дати останній дзвоник для Анатолія Анатолійовича надається його напарниці, яка 4 роки просиділа з ним в одній студії, Марині Леончук.
<laughs> Я вообще такого не ожидал, конечно.
Давай!
Я такого не ожидал. Я просто неожиданно.
А зараз, за стародавньою традицією наших предків, ми запустимо в небо повітряні кульки. І нехай їх невпинний політ символізує підкорення нових вершин нашим випускником. Отже, 1, 2, 3!
1, 2, 3! На цьому урочиста лінійка останнього дзвоника для Анатолія Анатолійовича оголошується закритою.
Оголошується закритою!
Дуже приємно. Дякую, дякую. Я щось маю сказати, чи ми ще не вже не в ефірі?
Ми в ефірі? Ми весь цей час були в ефірі, правда? Скажіть, хтось.
В ефірі, ми в ефірі.
В ефірі Марина.
Ми в ефірі.
Я дякую, я розумію, що просто зараз там піде 4 весілля, тому треба дуже швидко. Я дякую сюди. Я дякую команді «Сніданку» за те, що мені довіряли всі ці роки. Ну, справді, єдине, що можу сказати, це дякую. Тому дякуємо «Сніданку», дякую моїй Марині, дякую. Дякую вам, дякую моїм глядачам улюбленим. Рок-н-рол. Дякую. Іду обійматись. Дякую за випускний, дуже весело.
Щасливо, Толі.
Дякую. Я маю піти тепер, да, я так розумію?
Толік іде, а Руслан повертається. Сніданок з понеділка о 6:45 завжди.
Я маю зняти мікрофон.